Ну от щодня дедалі тривожніші, тривожніші, так би мовити, повідомлення надходять з Авдіївки. Спитаю у вас прямо, ну, оскільки там ситуація дійсно погіршується, як довго ЗСУ зможуть ще перебувати там? Не знаю, чи можна тут навіть говорити ще про утримання, можливості утримання цих позицій.
Ну, справа в тому, що зараз на порядку денному, я думаю, є три сценарії розвитку подій, які могли би бути. Перший – це спробувати завдати, скажімо так, удару, спробувати контратакувати ворога з флангів, тобто зняти тиск або з північного, або з південного, ймовірніше з північного, це зрозуміло, тобто завдати контрудар. Ну, для цього потрібно мати значну кількість військ, резервів для того, щоб перекинути ці війська доволі таки непомітно і раптово, що зараз доволі складно, тому що ворог готується до подібних сценаріїв. Друге – це продовжувати бої в Авдіївці, перекидаючи підкріплення туди і спробувати, ну, триматися там доки буде можливо, і взагалі і потім все одно відійти. Мінус – це означає ускладнене постачання, логістика і збільшення втрат серед нас. Це дуже ризиковано. І третій сценарій – це здійснити контрольований відхід. Ну, треба розуміти, що контрольований відхід в таких випадках він може здійснюватися не тільки з Авдіївки, а й з деяких інших місць, тому що наш контингент, він тримає, скажімо так, на собі сковує зараз значні угруповання сил ворога. І тому, коли говоримо про відхід, його важливо так само забезпечити таким чином, аби все ж таки нанести ворогові максимальні втрати, щоб вони далі за Авдіївку вже вийти не змогли найближчим часом, не розвинули темп і не становили загрози зараз нашому угрупованню і в районі Вугледару, і на Мар'їнському напрямку. Тому це теж дуже така, ну, це не так просто, що взяти зараз і вийти. Але я думаю, що цей сценарій третій, він є найбільш оптимальніший про вихід, і він зараз, мені так видається, я так просто свою думку висловлюю, я не знаю позицію військового керівництва, але я висловлюю таку свою думку і припущення, він і є зараз одним із основних у нашого військового керівництва. І я думаю, що він буде реалізовуватися поступово, з боєм, прикриваючи відхід, відповідно, ну і, скажімо так, виходячи в результаті на інші позиції.
Пане Олександре, от так, можливо, третій сценарій дійсно є оптимальним з позиції нашого військового керівництва, але вчора начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич, Тавр, позивний, відома доволі людина, він в себе в Телеграмі опублікував доволі такий емоційний пост, де акцентувався саме на першому, по суті, сценарії, про який ви сказали, про те, що про контратаку з флангів. Він сказав, що не можна, не варто йти в лоб проти російських військ в районі Авдіївки, так як відбувається зараз, краще маневрувати і так бити, як і ви сказали, по флангах окупантів. Причому він каже, бо ми зараз ну, як п'яні алкаші обмінюємось прямими ударами, і це тупо.
І задався питанням, чому ми постійно впираємось в одну і ту саму помилку. Тож, чи є у вас відповідь на це питання, пане Олександре?
Дивіться, справа в тому, що все правильно, і деблокада так само не те, що деблокада, а намагання зняти ось той тиск, який був на Бахмутському напрямку, там теж реалізовувалася флангова атака з північного напрямку. Просто вона завершилась не настільки вдало, як би нам хотілося тоді, але тоді теж були спроби це зробити. Чому зараз цього не робиться? Справа в тому, що для цього потрібна значна кількість сил, фактично резервів задіяти. По-друге, я хочу нагадати, що у нас зараз дещо відмінна ситуація з Бахмутом, як було, тому що в Авдіївці ворог повністю контролює повітря, і це є велика проблема насправді. І в значній мірі застосовує свою авіацію і кидає велику кількість бомб, що, ну, становить значні виклики і небезпеки. Кидають вони, як правило, керовані авіабомби, дуже часто, які не піддаються фактично враженням ПЗРК. Тобто літак на відстані, з ПЗРК його військові, які там є в Авдіївці, вони просто не дістануть. Коли ще літаки літали над Авдіївкою, тоді їх збивали. Тоді, коли штурмовики, і тоді це було успішно. Зараз це складно. Тому це друга складність, яка є. Третя. Я думаю, що ворог потенційно готується до подібних дій і сценаріїв, і вони десь до цього готові. А нам потрібно зараз концентрувати значну кількість військ і перекинути їх непомітно. Бо зверніть увагу, як перекинути непомітно, якщо ми ще не бачили офіційних повідомлень про те, що третя штурмова в Авдіївці, як уже видання Forbes про це написало. Ну, тобто, ви розумієте, що певні речі, які відбуваються, їх завжди потрібно тримати в тиші і не, ну, скажімо так, не робити заяв раніше, ніж це необхідно. І ось тут є певні виклики, звичайно. І тут, скажімо так, це розумієте, в чому ситуація принципово важлива? У чому зараз ми маємо зараз перевагу в Авдіївці? Я поясню чому. Попри те, що ворог зараз атакує, стискає клешні, тому що українські сили змогли нанести величезні втрати силам ворога, техніці і живій силі. Друге, збили наступальний темп, тому що якби їх не зупинили в Авдіївці, можливо, вони б вже під Покровськом були в Донецькій області, російські війська. Ну, хто його знає, як би склалося. Третє, витягли значну кількість зараз сил і резервів на цей напрямок, де їх продовжують методично знищувати. І от щоб ці досягнення тепер зберегти, щоб ми вийшли в результаті з більшими плюсами, набагато більшими, ніж якимись мінусами з цієї оборонної операції, і щоб не було зрозуміло подвиг цих людей, які там героїчно протистоять ворогові, потрібно це завершити і таким чином, щоб це зберегти. Тому що зараз певні кроки, ось такі, як спробувати контрудари, спробувати насичувати контингенти, спробувати продовжувати, попри все, утримувати фланки в Авдіївці, перекидати підкріплення, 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 В результаті може призвести до того, що ми на цій стадії уже такій передфінальній або фінальній оборонної операції можемо знівелювати більшість досягнень, які були досягнуті раніше. А це доволі таки небезпечно, тому що сили потрібно берегти, бо війна ж триває. З битвою за Авдіївку вона, на жаль, не завершується.
Пане Олександре, ну а якщо тоді ми говоримо, що ну там про підкріплення, так от ну там дійсно і ви зараз сказали, що все скидається так, що це в принципі можливо якийсь фінальний етап цієї оборонної операції, і що відхід наших військ – це, ну скажімо, питання часу, так? Тому підкріплення, от чому зараз доречно було їх туди перекидати, так, не вивести зараз війська? Я це питаю суто як людина цивільна, яка, ну, щоб на хлопський розум, як то кажуть, пояснили, так? Тому що ми ж розуміємо, що ми вже несемо втрати, але, ну, і нестимо ті втрати, питання, в яких кількостях до моменту виведення військ, якщо таке відбувається, ну, відтак стратегічна якась мета, ну, має бути, скажімо, вищою за цей фактор. Тому якою є оця стратегічна мета, на вашу думку?
Я думаю, що ми дізнаємось найближчим часом. Багато хто запитує зараз, чому третя штурмова, от концентруємось на тому, що третя штурмова з'явилась в Авдіївці і веде важкі бої непрості, але ж ми не знаємо, які завдання і накази вони отримали. Тобто, з якою метою, яка їхня мета, яка основна задача на сьогоднішній день стоїть. Я не виключаю, що однією з їхніх задач може бути забезпечувати відхід, а фактично рятувати певні наші сили, допомагати їм, тому що вони втомлені, вони виснажені боротьбою, у когось, зрозуміло, з об'єктивних причин може не вистачати БК вже, потрібно підвести і забезпечити, потрібно допомогти, підтримати, якраз забезпечити і відхід, тому це дуже правильно з цієї точки зору. Якщо саме така мета ставилася, це абсолютно правильний крок командування. А розумієте, якщо й не ставилась першопочатково, то вона може бути поставлена, тому що там настільки все динамічно, що до завтрашнього ранку може змінитися і бути інший наказ, і об'єктивно. Ну, ми вже чули від представника ОСУВ Таврія, офіційно, принаймні, те, що можна коментувати, що частково сили виходять на інші рубежі з Авдіївки. Так, це підтвердив пан Лиховій. Тобто ми прекрасно розуміємо, що певні дії будуть. Я думаю, що нам дещо варто почекати, тому що тут теж, знаєте, потрібно коментувати, але досить так обережно, щоб, ну, скажімо так, не піддавати ризику наших бійців. Я сподіваюся, що будуть вжиті всі заходи для того, аби запобігти будь-якому оточенню чи іншим негативним наслідкам.
Тоді, пане Олександре, останній момент. Я одразу так само акцентую, що це не моя думка, я з нею не погоджуюсь, але теж там і в соцмережах лунають такі чи версії, чи запитання, я не знаю, що, припущення, що зараз же ж справді от новому вищому військовому керівництву так треба, в принципі, завоювати якось довіру керівництва політичного, показати якийсь ефективний результат. Ну і що, можливо, мовляв, от оці зараз спроби якось ще потримати якийсь час Авдіївку, а в ідеалі вибити звідти рашистів. Ну, що от, власне, це може бути метою. Наскільки вам бачаться обґрунтованими чи не обґрунтованими ці підозри? Чи це, просто, може, дійсно якісь такі продиктовано несприйняттям Сирського після зняття Залужного частиною там людей, от, власне, які висловлюють такі думки?
Я чув, розумієте, я чув таку версію неодноразово. Ну, є такі версії, є такі роздуми, вони мають право на життя, це я можу сказати тут. Ми можемо говорити про те, що я знаю, президент начебто наполягає на тому, що потрібно утримувати і так далі. Але я вам скажу, що для будь-якого військового командира найголовніше зберегти особовий склад і техніку. Тому що якщо потім йому не буде чим боронитися, то ви розумієте, будь-які інші речі, про що ми говоримо, воно стирається на нівець. Тому я абсолютно переконаний, що навпаки, розумієте, от треба йти від зворотнього. Навпаки, щоб розбити ось той шлейф, який там приписують головнокомандувачу, генерал-полковнику Сирському, про те, що там якийсь був невдалий досвід, не так щось робили в Бахмуті і так далі. Навпаки, він буде намагатися зробити краще і інакше в цій ситуації, щоб йому ніхто не дорікнув. А в першу чергу не дорікнули самі ж військові.
Так, і це, дійсно є в тому логіка. Абсолютно дякую дуже, пане Олександре, вам за роз'яснення, за цю розмову. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, говорив, пояснював нам про те, що в його баченні, на його думку, відбувається зараз в Авдіївці.